Понад дев'яносто ракет російські терористи вчора запустили по Україні, сімдесят збила наша П П О. Втім, решта все ж влучили в об'єкти енергетичної інфраструктури в одинадцяти областях. Найбільше прильотів у центрі та на півночі країни. Без світла залишились щонайменше половина киян, дев'яносто відсотків Тернопільщини та вісімдесят відсотків Львова.
Львів залишився без електроенергії. Електротранспорт е, стоїть. Також не працює ні ТЕЦ один, ні ТЕЦ два, але, слава Богу, ще батареї в людей гарячі. Будемо робити все можливе, щоб відновити життєдіяльність міста.
Загалом світло зникло в третини населення держави, повідомив президент Володимир Зеленський. По всій країні почалися перебої зі зв'язком та інтернетом. Розпочалися аварійні відключення електрики, а там, де вона була, фіксували перенапругу мережі. Усю ніч енергетики працювали над ліквідацією наслідків прильотів, і на ранок ситуація покращилася.
Після вчорашніх ракетних ударів на ранок мені доповіли, що ем, більшість абонентів е, підключена. Ем, в різних регіонах е, всю ніч працювали наші енергетики, урядовці, ДСНСники. Я їм дякую. Ми точно всіх ворогів переможемо. Треба трішки потерпіти.
Сьогодні аварійні відключення застосовуються по всій країні, зокрема й на Дніпропетровщині. Обленерго повідомляють, графіки відключень, складені раніше, наразі не актуальні. Енергетики попереджають, наступні дні для українців будуть важкими. Закликають мати запаси води, заряджені павербанки й економити електроенергію.
Не вмикайте електроприлади зайвий раз. Менше користуйтеся мобільним зв'язком та інтернетом. Тримайте зарядженими мобільні телефони. Максимально заощаджуйте електроенергію.
Вчорашня російська атака на Україну вплине й на енергосистеми країн-сусідів, заявив міністр енергетики Герман Галущенко. Так, у Молдові вчора частково зникло світло після ракетних ударів Р Ф по Україні. Владислав Авдієнко, новини одинадцятого каналу.